Ну, до речі, далі якраз про Ізраїль. А він пригрозив знищити Тегеран у відповідь на обстріли Ірану. Таку заяву зробив міністр оборони цієї країни Ізраїль Кац. Він, зокрема, звинуватив іранське керівництво у тому, що воно наражає своїх громадян на небезпеку. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу повідомив, що Ізраїль вже завдав серйозної шкоди іранським ядерним об'єктам і науковцям, які працюють над такими програмами. Також Нетаньягу попередив, що удари по Тегерану можуть продовжуватися. Ну і обіцяв, що ізраїльські військово-повітряні сили скоро з'являться у небі над Іраном. А от Сполучені Штати Америки не збираються бомбардувати Іран разом з Ізраїлем. Про це пише Аксіос із посиланням на Білий дім. Видання, зокрема, розповідає, що Ізраїль не має протибункерних бомб, якими можна знищити у горах ядерний об'єкт Фордо. Але вони є у Сполучених Штатах Америки. І, мовляв, Трамп навіть припустив у розмові з Нетаньягу, що може приєднатися до операції. Однак представник Білого дому заперечив це і повідомив Аксіос, що президент Америки говорив зовсім протилежне. Ізраїль тим часом завдав ударів по нафтогазовій інфраструктурі Ірану. І от, як повідомляють медіа, ізраїльські війська атакували кілька економічно важливих об'єктів Ірану, зокрема сховище газу на нафтопереробному заводі Фаджр-Джам у провінції Бушер. Також з'явилася інформація про пошкодження одного з найбільших родовищ регіону – Парс.